Усім привіт! В ефірі проект «Я+Ти». Про любов можна говорити довго, справжнім проявам любові потрібно вчитися. Але якщо коротко, любов – це безкорислива і радісна турбота. Сьогоднішня пара закоханих – Анна та В'ячеслав. Тож зустрічайте. Розкажіть вашу історію кохання.
О, це дуже цікава історія. Ми познайомились на гастролях по Донецькій області. У нас є миротворчі такі концерти для вояків, для підтримки бойового духу солдатів. Ми їздили по Донеччині, і там так сталося, що в автобусі завжди, коли їдеш, ну, нічим зайнятися.
В автобусе. <laughs>
І ми вирішили так от пожартувати. Давайте зіграємо на Юзефа чи на камінь, ножиці, бумага, типа.
Девочками. Мы гуляли девочками.
Да, між дівчатами, да, хто заміж за мене вийде. Ну і так от сталося, жарти жартами, і все.
Ну и угадайте, кто выиграл. <laughs>
З моменту поїздки.
Дуже класна гра, я вам скажу.
Да. І тепер у нас все на Юзефа. Хто посуд миє, хто там в домі прибирає, все.
Угу. Ще раз скажіть, як давно ви разом?
4 місяці.
Ага, а взагалі розкажіть про вас, чим ви займаєтесь в житті? Яка ваша робота?
Ми артисти філармонії, солісти, вокалісти, співаки.
Сначала ты.
Як давно ви співаєте взагалі?
Я до років 15, а в філармонії десь 10 років працюю.
Угу, ну, а ви?
Я, ну, с музыкой вообще с самого детства, но я в детстве, скажем так, непрофессионально пела. Я начала заниматься именно пением лет 7 назад, а до этого я вообще гитаристка, я не пела. Ну, так чисто дома под гитарку, и все.
Угу.
Ну, 7 лет вокалом я занимаюсь, где-то так примерно.
І тоді ви прийшли в філармонії.
В филармонии я работаю со сентября, да, ну, совсем тоже недавно. Вот. Но параллельно у меня есть еще и вторая работа. Я занимаюсь спортом, фитнес-тренер.
Тобто ви співаєте разом в філармонії?
Так, разом.
Да.
У вас дует? Чи що це за пісні?
Ну, дует у нас
Розкажіть, будь ласка, детально про це.
тільки от створюється, ми ще от працюємо над цим, над матеріалом, над піснями, які можна виконувати.
Які пісні ви співаєте? Який це жанр?
Жанр, різнопланові пісні, жанри самі різні, тому що у нас дуже багато тематичних концертів, мюзиклів різних, і тобто, які треба, такі співаємо, які дали, от в сценарії потрібна така-то така пісня на таку-то роль. Все робимо, співаємо. А так, на виїзних різних заходах українські пісні.
У кожної пари нашого проєкту є якась своя історія. Можливо, у вас є якась історія, своя родзинка.
І ми майже ніколи Не сваримось. У нас так ідеально все.
Вроде бы все идеально, да.
Да. І так здається, що такого не буває.
Період.
Ну, але от виходить, що буває.
А як ви проводите час взагалі разом?
Ой, по-разному. Ну, в основном дома, потому что дома почти не бываем, поэтому стараемся дома хотя бы провести время вдвоем. А так по-разному.
Що таке кохання?
Це тоді, коли, я б сказав, це стан душі. Це тоді, коли ти от під собою землі не відчуваєш, коли от в розових окулярах ходиш, от тобі все влаштовує, ти просто, ну, ейфорія, да, це стан якійсь ейфорії, це якийсь хімічний процес в організмі, який не поясниш.
Ейфорія. Угу.
Ну, я только могу дополнить то, что когда постоянно хочется быть с этим человеком, то есть он тебе не надоедает, ты постоянно вот о нем думаешь, ничего нет другого в голове, только как он, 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 он. Ну, когда полностью доверяешь человеку. Хотя боишься, но доверяешь.
Є у вас якісь плани, можливо, на майбутнє?
Так, влітку в Петербург. <laughs> Білі ночі,
А чому саме в Петербург?
Потому что это моя мечта.
розливні мости. Да, я вирішив так от.
<laughs> Поэтому, да.
Виконати мрію вирішила
Да.
Вот так мы стараемся о будущем не думать, чтобы оно сбылось.
Анна. Тепер пограємо в гру невеличку. Я ставлю 15 запитань, на які ви повинні відповісти. Якщо ви не відповідаєте на всі запитання, тоді виконуєте фан-завдання. Отже, улюблена зачіска Анни.
Хвостик. <laughs> Или косичка. Да?
Или прямі волоси.
Да прямые волоси, ну так і що, нічого не робить з волосами. <laughs> Така і зачіска. Розчесалася і во.
Назви колір, в який би вона ніколи не покрасила нігті.
Чорний, мабуть.
Найкраща подруга Анни.
Настя.
Що твоя кохана любила робити в дитинстві?
Грати на гітарі, мабуть, співати, я не знаю.
Улюблені квіти.
Тюльпани.
Дата народження її мами.
Опа.
Опачки, тапочки. Приїхали.
А можно, чтобы мама не обиделась так?
Не можна.
Не знаю.
Добре. А який фільм на неї справив враження?
Завтра у Тіфані.
А вибери, будь ласка, слово спорт, музика чи кіно.
Одне тільки.
Одне.
Музика, я думаю.
Улюблена гра на телефоні.
То вона майже не грає.
Угу. Улюблений напій.
Вчера, вспоминай вчера.
Сок.
Так. Скільки років вона навчилась плавати?
То вона до сих пір погано плаває.
Угу. А її улюблена книга?
Завтрак у Тіфані.
А коли-небудь Анна сиділа на дієті?
Сиділа.
А чи подобається їй ходити в походи?
Ну так.
Якого розміру взуття?
38.
Отже, В'ячеслав відповів добре. Подивимось, як справиться його кохана. Ну що ж, тепер почнемо з тебе. Який стиль одягу полюбляє носити він?
Классический.
Улюблене хобі?
Хобби?
Хобі.
Петь, наверное. Ну да.
Скільки разів твій коханий може віджатися від підлоги?
30-40.
Угу. У котрій годині прокидається він?
Ну, вообще по-разному. Ну, часов 9-10.
Перша країна, в якій він побував.
Нет.
Ідемо далі.
Да, давайте дальше.
А яку страву він хотів би скуштувати?
Я всегда их люблю.
Їх?
Это они?
Ну, у меня две любимые стравы.
Час.
Думай, думай.
Так, назви, будь ласка, ім'я друга, з яким він товаришує.
Сергей.
Улюблена пісня.
Глаза, что-то с глазами связано.
Я меломан, Аня. <laughs> Нема в мене пісні.
Який вид спорту він полюбляє?
Да, ну, вид спорта?
Да.
Да, любимого, наверное, нет. Спорта.
Якого кольору у нього зубна щітка?
Была синяя, стала розовая.
Да?
Це як?
Я тільки просто купив сьогодні вранці, я ще сам не пам'ятаю.
Де він зазвичай проводить час після обіду?
Дома.
Чи є в нього троюрідний брат чи сестра?
Может, и есть, но я никогда о них не слышала. Не рассказывала.
Країна, в якій він ще не бував, але хотів би поїхати.
Может, Франция?
Як довго твій коханий ображається?
Ну, минуты 3-4. <laughs>
Скільки часу проводить на роботі?
Ну, смотря когда. Ну, вообще, сколько времени? Немного. Часа 2-3.
Все приймає. Анна намагалася відповісти на всі питання, але дамо цій парочці шанс. Отже, ви відповіли не на всі питання, тож даю вам фан завдання. Тримайте.
Можно смотреть?
Да.
А, это легко. У тебя что?
Так, давайте перше. Прочитай, будь ласка, що в тебе за завдання.
А, прочитай, да, задание.
Заспівати пісню коханій.
Ой.
Так, без підготовки, да?
Будь-яку.
Давай я тебя распою сейчас.
Подними глаза в рождественское небо, загадай все то, о чем мечтаешь ты. В жизни до тебя я так счастлив не был, для тебя одной их так любишь ты, эти белые цветы. Я люблю тебя до слез, каждый вздох как первый раз. Вместо лжи красивых фраз это облако из роз, лепестками белых роз наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю.
Клас. Молодець.
Так, теперь моя очередь, да?
Так, тепер твоя черга.
У меня легко. Зроби селфі з коханим і поділитися з ним у соцмережі. Это легко. Прямо сейчас, да?
Так, звичайно.
Кажется, звонит.
Тут Даша.
Так. Это вы тоже снимаете, да? <laughs> Давай ко мне.
Heavy metal в кожну хату.
Я фоткаю. Выкладывать? А у меня интернета нету.
Я зараз роздам.
А здесь есть? Все.
Збираємо лайки. <laughs>
Клас. Якщо у вас трапляються якісь ситуації, як ви з ними справляєтесь?
Входимо в, як би сказати, в положення один одного. Ми просто розмовляємо, ми спілкуємося. Якщо щось не так, то ми розмовляємо, да, і вирішується воно все швидко і легко.
Просто говорим об этом.
Угу.
Ми намагаємося.
Поэтому и нет ссор.
Да.
Взагалі немає.
Може бути, якщо хтось на когось образиться, так, таке, типа.
Мелкие. Как в садике, в общем.
Да, таке, наївне, да.
<laughs> Мелкие ссоры.
Чому ви вирішили взяти участь у нашому проєкті?
Алілуя. <laughs>
Потому что это интересно.
То, що ми, я думаю, то, що ми кохаємо один одного, і це по-справжньому, і ми хочемо донести до людей свої почуття, щоб ніхто не соромився своїх почуттів.
Я ей рассказывала о них на камеру.
Да.
<laughs>
<laughs>
В яку країну ви б хотіли поїхати разом?
Ну,
Ну, я, наверное, тоже бы хотела в Испанию съездить. Вдвоем. Интересно.
так ти определяйся, до Петербургу чи до Іспанії.
А вообще <laughs> мечта.
<laughs>
Это да, это почему-то я очень сильно хочу в Петербург, поэтому в ближайших планах поехать туда вместе.
Угу. Що можете побажати нашим глядачам?
Кохайте один одного, не соромтесь. Слухайте другу свою половинку.
Доверяйте второй половинке.
Да. Довіряйте. Не звертайте уваги на всі.
Мелкие нюансы.
Да.
И просто умейте общаться с друг другом и понимать друг друга.
Клас. Дякую, що прийняли участь у нашому проєкті. Ви дуже класна, цікава пара. Кохання за гроші не купити, його не можна отримати чи загубити. Це почуття вільних особистостей. Пам'ятайте про це та будьте щасливі. До нових зустрічей!